Добрий день, шановні слухачі! Я Федорняк Вікторія Богданівна, учениця 6 класу Вараського ліцею No5. Темою мого дослідження є вирощування зеленої водорості хлорели в домашніх умовах. Ллється в озеро прозора рідина, ллється і дзюркоче. Цей дзюркіт нам здається чарівною музикою. Бачите плесо? Воно буде переливчасто смарагдове, наче шовк. Впізнали? Та це ж Тореодори з Васюківки із своїм Фарадеєвичем та його благородною ідеєю. Так і ми, як ці тореодори, загорілися ідеєю виростити одноклітинну зелену водорость хлорелу в себе на підвіконні. Свою тему я вважаю актуальною, адже маленька водорость хлорела може впоратися з такими проблемами, як уникнути цвітіння водойм, що заполонили синьо-зелені водорості та забирають з них кисень. Також вона стоїть на сторожі парникового ефекту, не даючи вуглекислому газу брати верх, шляхом того, що сама невтомно генерує кисень. Мета моєї роботи – виростити одноклітинну водорость хлорелу в домашніх умовах. Об'єкт мого дослідження є одноклітинна зелена водорость хлорела. Предметом мого дослідження є розмноження хлорели на підвіконні під впливом денного світла. Завдання дослідження. Перше моє завдання – це виростити хлорелу, використовуючи лише денне світло. Друге – провести спостереження над розмноженням хлорели. Третє – зробити висновок. Я використала такі методи, як спостереження, експеримент, аналіз, порівняння та пошукова інформаційна. Щоб зрозуміти, як виростити хлорелу, нам потрібно з нею ближче познайомитись. Отож, хлорела – це одноклітинна зелена водорость відділу хлорофіта. Вона кулястої форми, не має жгутиків, тому нерухома. Має щільну клітинну оболонку, має ядро, цитоплазму та хлоропласт чашоподібної форми. Не бійтеся плутати хлорелу з хламідомонадою, хоч вони обоє одноклітинні, але мають свої відмінності. Наприклад, хлорела не має жгутиків, а хламідомонада має. Хлорела, де б не мешкала, живиться лише фотосинтезом, а хламідомонада при нестачі сонячного світла може живитися органікою. Розмножується водорость нестатевим шляхом, а завдяки поділу материнської клітини. Дуже швидко росте, наприклад, за добу вона може збільшити свою вагу в 3000 разів. При цьому поглинає багато вуглекислого газу, а натомість виділяє багато кисню. Хлорела невибаглива до умов проживання, тому зустріти ми її можемо на стовбурах дерев, в ґрунті, прісних водоймах та морях.
Якщо ви маєте кімнатні рослини чи сільськогосподарські культури, ви точно маєте потоваришувати з хлорелою, адже хлорела є чудове зелене добриво для ваших рослин. Якщо ви маєте акваріум з рибками чи розводите рибу у ставу, ви точно маєте суперкорм для своїх рибок. Уникнете цвітіння водойм, адже хлорела швидко генерує кисень. До речі, хлорела має дуже багато вітамінів, які потрібні людині, тому її використовують в медицині для запобігання акне, цукрового діабету та зморшок. Для проведення експерименту я використала 500 мл кип'яченої охолодженої води, 2,5 мл мінеральних добрив та 1 чайну ложку суспензії живої хлорели. В перший день свого експерименту я цю всю суміш помістила в банку, перемішала та поставила на підвіконня, щоб наша хлорела почала свій фотосинтез. На другий день хлорелу було видно на дні банки. На третій день вода набула легко-зеленого відтінку, проглядалися на поверхні бульбашки. На сьомий день вода таки залишилася легко-зеленого відтінку. Оскільки дні у січні були похмурими та короткими, ріст нашої красуні дещо сповільнився. Але ми набралися терпіння та продовжили наш експеримент. І ось дні стали довшими та сонячними, і в нас завирувало життя. Та на 14-й день вода набула насиченого зеленого кольору, на поверхні води є бульбашки. На 25-й день вода має насичений смарагдовий колір, на дні та на стінках банки проглядаються водорості. Та на 30-й день ми отримали свою суспензію живої хлорели. Отож, підіб'ємо підсумок. У ході дослідницької роботи я змогла глибше пізнати мікроскопічний світ живих організмів. Я дізналася, що найважливішою умовою для вирощування хлорели є денне світло. Практична порада. Коли ви купуєте хлорелу, пам'ятайте, що хлорела осідає на дно та на стінках банки, і тільки при збовтуванні вода має насичений колір. Практична порада для дачників та квіткарів. Для замочування насіння бульб чи цибулин перед посадкою можна використовувати живу нерозбавлену суспензію хлорели або ж її нагріти до 60-70 градусів по Цельсію і тільки тоді замочувати наше насіння. Для заселення у ґрунт розбавляйте у 10 літрах води 200 мл суспензії хлорели та поливайте свої культури. Ви будете мати міцну кореневу систему своїх рослин. Всім Цією чудовою новиною я поділилася з однокласниками. Ми подивилися під мікроскопом живе створення природи, що вдалося виростити без фітолампи за допомогою лише денного світла. Отриману суспензію я подарила усім бажаючим та свою презентацію поширила на сайті ліцею. Дякую за перегляд.